Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про жука сонечко або Божа корівка. Найчастіше сонечко має червоне або оранжеве з чорними цятками забарвлення, але вони можуть бути й жовті, чорні або навіть без цяток. Сонечко – маленький герой. Воно поїдає попелиць, шкідників, які нищать листя на рослинах. Одна божа корівка може з'їсти до 50 попелиць за день. Яскравий колір – це захист. Червоне тільце з цятками попереджає інших тварин. Я не смачна, я небезпечна. Це природний захист від хижаків. Сонечка літають. Під червоними крильцями з цятками ховаються тоненькі прозорі крила, за допомогою яких комаха літає. Де живе сонечко? Їх можна знайти в садах, на клумбах, на городі, на листі рослин і дерев. А що ця комаха їсть? Улюблена їжа її – попелиці, а також кліщі та інші маленькі комахи. Інколи можуть їсти пилок і нектар. А чому її називають Божа корівка? У народі її вважають символом добра, щастя та захисту. В Україні з давніх давен ця комаха асоціювалась небесними силами, звідси і Божа. Цикл життя сонечка. Яйце, з яйця вилуплюється личинка, схожа на маленького крокодильчика. Потім з неї з'являється лялечка, а з лялечки доросла комаха. Сьогодні ми дізналися, яка цікава і корисна комаха сонечко. Вона маленька, яскрава і добра, бо допомагає рослинам, з'їдаючи шкідливих комашок. Сонечко не кусається і не шкодить людям. Ми маємо берегти її та всіх комах, бо кожна з них важлива в природі. Будьмо друзями для всього живого. До побачення, дітки, до нових зустрічей!